Go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео, в якому ми в основному будемо займатися розборкою автомобілів. Тож давайте, готуйте все смачненьке, готуйте чайок та каву, і ми починаємо перегляд. Ну, переглядати можна, звісно, і без смачненького, але смачнюшками ж то краще.
I think that we've all had enough. Sick of dealing with
Уже минув цілий тиждень з моменту виходу останнього відео і з моменту, коли всі побачили, що всі автівки у нас ідуть в утилізацію. Я отримав дуже багато повідомлень. Тільки на Вайбері було більше 100 повідомлень за 3 дні. А ще ватсапи, а ще телеграми. Так, я не встигав усім відповідати вчасно. Дуже багато запчастин зараз заброньованих, бо я не знаю, коли зможу їх зняти. Всі ці автівки, які я сказав, що буду розбирати, це і Opel, це і Geely, і ми дійсно будемо їх розбирати. І деякі вже почали. Но про все давайте по порядку. А що по порядку? Ну, по-перше, я ж залишився без автівки сімейної, на якої їздити. Так, Джилі в арешті, на Опелі закінчилась страховка. Волга, хоча на сьогодні вже продана, але ще залишається у мене. Я на ній кілька днів поїздив, але вона жере дуже багато бензину, тому це теж не варіант, щоб на ній постійно їздити. Дана зайнята тим, що на ній діти в школу їздять, мій батько їх возить, і тому варіантів, в принципі, нема. Ми дуже хотіли придбати якусь хорошу автівку сучасну на автоматі, але прикинули ціну, то й вирішили трошки зачекати з такою покупкою, бо в пріоритеті у нас нерухомість. Тому поки що покупка хорошої сучасної автівки відкладається. І нам потрібна на період зими якась економна автівочка чисто для роботи, магазинів і так далі. Ну, купувати іще одну автівку в свій автопарк, ну це якось безглуздо, в мене їх і так он багато. Тому такою автівкою буде Славута, яку ми придбали в останньому відео. До весни нам такої автівки точно вистачить. Тому вся робота почалася з неї. Ну, саме перше, що я зробив, це всі чотири двері. Тепер вони всі відчиняються, зачиняються, дверні карти стоять, замочки, коротше, все тепер працює. А тож відчинялася тільки передня пасажирська. Тепер відчиняються і зачиняються всі чотири. Далі, у неї ж не було гальм взагалі. От з гальмами була повна біда. Всі шланги порозсихалися, гальмівна рідина з неї витекла, колодки стерті вщент, гальмівні диски стерті прям дуже сильно. На супортах обломані штуцера для прокачки. Прокачати гальма взагалі нереально. Ну, по-хорошому, ми ж всі знаємо, що гальма – це життя. Якщо гальма погані, то може бути і поганим здоров'я. Не встигнеш загальмувати або щось таке. Тому на чому, на чому, ну на гальмах економити не можна. В планах було поїхати і закупитися новими запчастинами, зробити, щоб усе було аж ух. Але Червона Славута, якою б вона не була поганою, в якому б вона не була поганому стані, але там на ній нова тормозна система, яка недавно мінялась, нові шланги, нові трубки навіть, нові колодки, нові диски. І червона Славута в плані гальм послужила як донором. Із червоної Славути я все познімав, і супорта навіть познімав, і поставив на зелену. Все прокачалося, все чудово. Тепер Славутка лежить розвалена повністю, без трубок, без шлангів. <laughs> Зараз покажу тут без супорта. Ось розібрано. Все це перекочувало на зелену Славуту. Як бачите, на червоній вже й ГБЦ нема, це тому що вона вже продалася. Но це не рідна, не її. Ми не будемо писати ціну продажі, як запчастини, які ми відбили. Ні. Так, тепер тут усе зібрано, гальма прокачані, замінив усі трубки, замінив шланги, колодки, і все тепер чудово. Тепер передні прокачав, тепер треба задні прокачати, но уже гальма є, вже можна на ній їздити. В принципі, вже все, вона повністю готова до експлуатації. Двигунчик працює чотенько, гальма є, все є, все працює. Тільки намить, відмить і аря улю. Так, потрібно добре тут усе поприбирати, попилисосити, помити, і буде така собі у нас сімейна автівка. Хоча мені ще дуже не подобається оце стан системи охолодження. Оце тут видно, що антифриз сочився, налипало, коротше, все в гівні. В будь-який момент це може потекти, тому оці всі патрубки разом з термостатом, разом з оцим тройником, все це я заміню, щоб уже бути зовсім впевненим, щоб десь по дорозі воно нічого не репне, не лусне, щоб їздити впевнено. Так, ну тому ви зрозуміли, що Славутка зараз не розбирається, не продається. Це залишається поки що у нас як такий тимчасовий варіант їздити на роботу. З нею все зрозуміло, рухаємося далі. В минулому відео я ж сказав, що ми будемо розбирати і Джилі, і Опеля. І ми їх дійсно будемо розбирати, це не просто балачки. І я вже їх почав трошки розбирати. І саме перше, що продалося, це легкосплавні диски з Опеля. От за них я за тиждень отримав, ну не знаю, повідомлень 20, мабуть, а то й більше. І всі такі, яка ціна дисків? Ціну пишу і все. Поняв, зрозумів, подумаю, поняв, добре, я потім напишу. А тоді один чоловік так само написав ціна дисків, написав ціну. Можна приїхати? Та можна приїхати. І він приїхав, і все, диски ми продали. Але є нюанс. Я ж то думав, що вони всі чотири класні, тому що вони в мене не спускали, тільки одне заднє колесо, коли я його пробив гвістком. А так то вони не спускали. Так, ну було трошки биття в кермо, коли там швидко їдеш, він так чуть-чуть ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ну я все грішив на резину, тому що тут резина ну дуже була погана, я думав, десь шишка вилізла. Я ж то її після покупки жодного разу не міняв. А виявилося, що один диск передній правий тріснутий. Не просто тріснутий, а лопнутий і доволі сильно.
Ну, понятно, що це ж уже не комплект, що це лише три хороших і один поганий диск. Ну, кому він потрібен окремо, а кому потрібні три диски, всім потрібен комплект, тому ми за ціну поторгувалися, звісно. Чоловік всі чотири забрав і цей репнутий повіз на ремонт, поварку. І вже ввечері скинув мені фото, що диск все-таки відремонтували. Отакий він був, а отакий він став. Коротше, розбортували, заварили ззовні, заварили всередині, збортували, перевірили на герметичність, все чотенько, відбалансували, все нормально, хороший диск. Роблять такий ремонт у нас у Запоріжжі, між Запоріжжям лівим та ДД. Є там ремонт легкосплавних дисків. І отакий ремонт коштував 1000 гривень. Я, до речі, до цього чоловіка коробки возив на Таврію варити. Тому, кому треба, звертайтеся, телефончик тут залишу, може кому пригодиться. Так, тому Opel стоїть зовсім без колес. Біднесенький такий думає, боже, все, мій останній путь. Ну, а що робити? Будемо розбирати, гроші зароблять. Поки що продані з нього тільки колеса. Ще питання були по задньому цьому спойлеру. Він в чудовому стані, ніде не тріснутий, не поламаний, не побитий. Отакий. Хто там хотів, дивіться. Кріпиться він до багажника. Зараз. На 4 гвинта. Ось о, з двох сторон. Два з одної сторони і два з другої сторони. Тому ніяких проблем з монтажем, демонтажем не буде, якщо тільки вони викрутяться добре. Так, треба сюди ще щось підставити, опустити. А так все, автівку розбираємо. Ну і поки що, окрім дисків, реальних замовлень більше не було. Реальних покупок. Поки що з нього продалися лише диски. Так, далі. По Джилі замовлень взагалі зараз немає, тому з неї взагалі ще нічого не знялося. Вона так і стоїть, чекає своєї черги. Ну, взагалі дуже шкода її розбирати, не знаю. Я так до неї вже звик, тільки в ній зробив, он тільки передок перебрав, радіатор новенький. Та тільки вона нас покатала в різні місця, скільки ми на різних блакитних озерах на ній були. Ай, блін, буду довго згадувати. Ну що ж поробиш, авто в арешті, тому 100% утилізація. Так, ну а далі реальні замовлення. Реальні замовлення були на Таврію білу ГБО. За нього вже заплатили, треба негайно знімати. Та коробка. Коробку і ГБО замовив один чоловік у нас із Запоріжжя, без пересилок нікуди, тому треба було швиденько її зняти. Ну, не її, а ці запчастини всі зняти. І він сам до мене приїхав і теж допомагав демонтовувати.
Тому коробки із Таврії вже нема. І комплекта ГБО, всього комплекта, прям з усім теж нема. Демонтований двигун можна вже замовляти, вже готові відправляти. Ще багато запчастин, стартер уже проданий, карбюратор ще є. Як він працює на бензині, не знаю, бо ми ж їхали на газу, його треба ще перевіряти. Генератор в чудовому стані, хороший радіатор, електробензонасос. Та багацько тут хороших запчастин. Вон полка з багажника лежить. Будемо розбирати далі. Вихлопна тут нова. Вихлопна, відразу кажу, не продається, я її демонтую і на Дану поставлю, бо в мене в Дані щось гарчить дуже сильно. Треба там міняти. Тому по Таврії теж усе нормально, майже відбили ціну покупки. Ну а ми переходимо далі. А далі ВАЗ-2107. По цій автівці саме найбільше замовлень. І завтра мені обов'язково треба відправити двигун. Тому двигун я сьогодні обов'язково витягну. Хоч до ночі, хоч вночі буду розбирати, але двигун сьогодні треба витягти, щоб завтра його відправити. Ну і далі тут треба вже все розбирати. І передок, і рульову колонку витягувати, і пружини замовлені. Ой, тут багато чого. Так, червона Славута, по ній вже сказав. Opel. Opel, Opel Kadett. Отримав я на нього всі запчастини, кільця, поршні, прокладку, шатунні вкладиші потрібного розміру, ті, що 0,25. Потрібно тільки збирати. Ну це буде не так швидко, тому що тут же ж поршні і шатуни, пальці, вони ж як у «Жигулях». Нема оцих стопорних кілець, потрібно розігрівати шатун, охолоджувати пальці. Коротше, не люблю я таку процедуру, дуже не люблю. Тому там зборка буде дуже така, не швидка, я б сказав би. Тому до неї поки руки не доходять до зборки цього автомобіля. А як тільки зберем, мабуть, будемо їздити на ньому, <laughs> не знаю. Тоді якась із цих автівок піде на продаж, або Opel, або Славута. То ми потім подивимося, на чому буде краще їздити. Так, ще були запитання по передньому бамперу з ВАЗ-2107. Він то так увесь цілий, і зверху оця накладка ціла, але десь на ній все-таки влітали. І отут, де кріплення номеру, отут тріщина раз. І все. Ай, не все. І ось відломано теж. Тобто отут, де тільки кріпиться номер. Більше пошкоджень по ньому нема. Кому потрібен бампер, замовляйте. Так, ну а я приступаю до демонтажа двигуна і ввімкнемося вже тоді, коли двигунчик буде отут поряд з автівкою стоять.
The next morning.
Всім привіт! Не можу сказати, що доброго ранку, тому що ранок у нас зовсім не добрий. Знову була дуже гучна ніч, дуже багато прильотів було. Подивився зранку зведення, що це антирекорд по всій країні, 805 шахедів було запущено. Наше рідне місто Запоріжжя підверглося комбінованій атаці, і шахеди, і ракети. Щось у місті палає до сих пір. Дуже сподіваюся, що це не моє підприємство і є куди виходити завтра на роботу. Зранку у нас прокинулися, світла немає, мабуть, десь щось пошкодили. Но нічого, це нас не зупиняє, і ми все одно будемо працювати далі. Так, я ж говорив, що не ляжу спати, доки не витягну двигун з коробкою. І от витягнув. Ось вони. Уже майже до ночі ми витягували, витягували, але все-таки витягнули. Чому отак разом двигун разом з коробкою? Тому що із-за оцього кронштейна я не зміг сюди підлізти нічим, ніяким ключем. Тому отак довелося все разом. Часу витратив ще більше, тому що треба було ж і донкрат витягти, і вихлопну зняти, але отак все знялось. Так, чому телевізор відрізаний? Тому що він отут ударений був вже. Ось о. Отут зміщений, нікому він не потрібен такий. У мене взагалі в телевізори не купують, а в такому вигляді він взагалі нікому не треба. Тому просто відрізав. Навіть тут ось очки дірка є. Ну а коробка ціла. Десь воно тут залетіло, ось очки повз коробку пролетіло. І коробка абсолютно вся ціла. Тому двигунчик будемо сьогодні завантажувати, відвозити на пошту. А для цього зараз трошки попереставляємо автівки, приберемо Славуту, розвернемо вантажівку, заїдемо вантажівкою аж туди і будемо вантажитись.
A few moments later.
Так, ситуація, вже готовий їхати, та не те, що готовий, вже треба їхати на пошти, все відправляти, але чоловік, який замовив двигун, так не написав мені адресу і на повідомлення на телефонні дзвінки зараз не відповідає, тобто не виходить на зв'язок. Тому їдемо без двигуна, там іще дуже багато чого треба відправити, щоб не гаяти час. Ну а двигун тоді ми зможемо відправити тільки наступного тижня, наступних вихідних, або серед тижня, коли вчасно прийду додому з роботи. Так, ну що, не гаємо часу, їдемо, бо роботи багато.
Так, ну що, друзі, з'їздив я до міста. Всі відправлення, які були замовлені і оплачені на сьогоднішній день, я відправив. Тобто всі свої зобов'язання перед підписниками-замовниками я на сьогодні виконав. За двигун я так адреси і не отримав. Тому його відправочка відкладається. Так, а сьогодні, поки ще є час, я буду займатися Славутою, тому що завтра я вже хочу на ній поїхати на роботу. А роботи залишилось не так і багато, але вона є. Ну, по-перше, гальма. Передні гальма вже працюють, треба робити задні. А задні гальма я навіть прокачати не можу, тому що в задніх циліндрах обламалися гвинтики на прокачку. І я не можу прокачати гальма. Тому придбав новенькі. Ось новенький вже стоїть з правої сторони. Також придбав нові гальмівні колодки і новий трос ручника, бо ручник не працює. А тут дивлюся, а трос тут і так новий, і колодочки тут новенькі. Тут усе нове. Гальма робилися. Тому не можу сказати прям, що даремно придбав, але можна було цього й не придбати. Тому зараз усе це збираємо назад і будемо качати задню праву сторону. Так, ну одну сторону наче зробив. Ось колесо крутиться, все добре. А якщо ми натиснемо на гальма за допомогою нашої приспособи, ну, допустим, отак. О, ліхтарі працюють. То колесо вже не крутиться. Тобто гальма працюють. Так, переходимо на другу сторону.
A few moments later.
Так, ну з лівої сторони взагалі все чудово.
<clears throat> І відкрутився оцей штуцер прокачки. І тут усе новеньке, гарненьке, все так добре зроблено, що я сюди і лізти не буду. Прокачується. І це вже супер. Тому збираю все назад, прокачую цю сторону і натягую ручник, щоб ручник працював. І буде з гальмами все. Так, ну що, гальма прокачані, ручник натягнутий працює, гума замінена. Ось така тепер спереду стоїть. Настав час тест-драйву. Поїхали покатаємося. Так, друзі, тест-драйв показав, що все вона їде, все чітко, гальмує. Ну, коротше, повністю ходова автівка. Що зараз робимо? Зараз я промиваю систему охолодження. Отаким шляхом. Отак. Заодно будемо трошки вмити. Отак. <laughs> Зараз промиваємо, намиваємо, заливаємо чистий свіжий антифриз. І все, з завтрашнього дня це наша ходова автівка, на якій ми будемо їздити на роботу, з роботи, по магазинам. Поки що вона. А далі буде видно. Трошки намили, трошки відмили. Тепер міняємо систему охолодження. Усі патрубки, термостат, коротше, все оце діло. От так згнило, диви. Капець. Згнило повністю. Так, ставимо новеньке все.
A few moments later.
Так, все, всі патрубочки, термостат, все новеньке. Тепер заливаємо антифриз.
'Cause I just can't stay here, stagnant under pressure. Let me guide you, 'cause there ain't no way
Так, ну наче все супер. Там качає, там качає. Ніде не потекло. Та все, тачка готова. Тепер будемо наводити порядок в салоні. Так, ну от і все. По Славуті останні штрихи. Дружина вже натирає її, щоб завтра ми на ній поїхали. В принципі, я вже все сюди поскладав, все, що може знадобитися, адже це все-таки перший виїзд на ній. Хто його знає, як вона себе поведе і що може статися в дорозі. Тому запаска, донкрати, охолоджуюча рідина, гальмівна рідина, інструменти, каністра з бензином. Є все. Якщо десь в дорозі станеться якась біда, ми повністю підготовлені. І, як ви бачите, болгарка торгової марки ProCraft, новенька, 230 круг, як підказує дружина, щоб в дорозі потім її розрізати. Ха-ха-ха, ні. Ця болгарочка їде зі мною на моє підприємство, де я працюю, буде допомагати в усуненні наслідків всяких непоганих подій. І, в принципі, Славутка вже повністю готова, завтра ми точно вже їдемо на роботу на ній. Але є одна річ, без якої їздити ну ніяк не можна. Так, і ви правильно здогадались, це автостраховка, автоцивілка, адже кожен автомобіль, який рухається дорогами нашої країни, має бути застрахований. Тож страховочку треба обов'язково робити. І я для цього, як завжди, використовую додаток Hotline Finance, адже цей додаток поєднав у собі всі найкращі пропозиції по автоцивілки від провідних страхових компаній нашої країни. В додатку можна легко їх подивитись, поєднати і обрати самий найкращий для себе варіант. Лише 5 хвилин часу і готова страховочка уже в додатку, в смартфоні, на пошті, коротше, завжди під рукою. І саме головне, за допомогою додатку Hotline Finance страховку можна оформити дуже вигідно, не дивлячись на високу її вартість. Для цього достатньо використати мій незмінний промокод BRUHT10, який надасть знижку 10%, а також оформити страховку в оплату частинами, без жодних комісій і жодних передплат строком на 3 місяці, що я і зробив. Тепер Славута застрахована і можна спокійно їздити. Всі посилання на застосунок Hotline Finance в описі під відео та в закріпленому коментарі. Ну а тим часом день уже закінчується, закінчуються наші вихідні, і це означає, що і відео потрібно вже закінчувати, адже ще треба його змонтувати, тому на цьому будемо закінчувати.
Ну і наостанок я вам нагадую, що у нас на каналі відкрита монобанка, де ми збираємо кошти на допомогу нашим військовим, на допомогу ЗСУ. Якщо у вас є можливість і є бажання допомогти, долучитись до збору, то долучайтесь. Кожна ваша гривня наближає нас до перемоги. А також в описі під відео і в закріпленому коментарі ви знайдете посилання на інші збори, відкриті монобанки, відкриті збори військових, про які я розповідав у минулих відео. Ось отак швиденько пролетіли ці вихідні, як завжди, дуже швидко. І ми глобально нічого не встигли, але нічого, ми не зупиняємося і працюємо далі. І далі будемо випускати нові чудові відео. Тож, щоб їх не пропустити, обов'язково підпишіться на канал. А на цьому я за вами прощаюся. Всім, як завжди, величезна подяка за всю вашу активність на каналі, за всі ваші лайки, коментарі і підписку. І на цьому відео закінчуємо. Всім пока. Зустрінемося рівно через тиждень у новому цікавому відео.